У совєцький період українським митцям велося нестерпно важко. Совок знищував їхні твори та їх самих морально та фізично і не давав творити сучасне самобутнє мистецтво. Проте вони все ж знаходили лазівки для самовираження, і творіння Алли Горської, Ернеста Коткова, Івана Марчука та багатьох інших художників, ці авангардні мозаїки з національним колоритом, як не парадоксально, висіли у всіх на виду. Та все ж шедеври українського монументального мистецтва нищили совки, іншим словом, росіяни, які використовували тоталітарну владу для денаціоналізації, по суті, геноциду українців. А зараз, уже не криючись, продовжують нищити теперішні росіяни. Але не лише. Геніальні мозаїки в наші часи знищують і самі українці. Чому так відбувається і що з цим робити, дивіться далі в цьому сюжеті про мозаїки совєтської доби. Тема суперечлива, але чи ж цим не цікавіша? Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. Я, соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні ми говоритимемо про мистецтво і пам'ять, продовжуючи тему мозаїк. А перш ніж ми почнемо, пишіть у коментарі, чи варто знищувати мозаїки совєтського періоду, і якщо ні, то в яких випадках їх варто лишити. У попередньому відео цієї серії я розповідав про давні київські мозаїки Софіївського та Михайлівського Золотоверхого соборів. Після занепаду князівської влади та знищення державності на наших землях мозаїки втратили позиції. Окрім того, що це був складний, дорогий і високотехнологічний вид мистецтва, він ще й банально вийшов із моди. І лише у ХХ столітті він отримує друге дихання, як у світі, так і, зокрема, в Україні, і на те є низка причин. У першій половині ХХ століття розвиток мозаїки асоціюється перш за все з іменем видатного українського митця Михайла Бойчука та з групою його послідовників, яких він завжди вмів гуртувати довкола себе. На початку століття молодий Бойчук їде навчатися до Європи і 1907 року опиняється у Парижі, де саме набуває популярності монументальне мистецтво та поширюється відмова від іще донедавна панівних класицистичних засад. На цій хвилі Бойчук запалюється ідеєю поєднати західні традиції проторенесансу, народні мотиви та церковну архаїку князівської доби, щоб витворити новий національний стиль у мистецтві. І величезний вплив на нього та його друзів і учнів, яких прийнято називати бойчукістами, справляють саме давньокиївські мозаїки. Погляньте на мозаїки, створені Бойчуком у ті роки. Ще 1910 року він із Софією Сегно та Миколою Касперовичем виставляє на всесвітній виставці у Парижі 18 робіт, підписаних об'єднанням «Візантійське оновлення». Їх починають називати неовізантиністи.
Мистецькі ідеї Бойчука аж ніяк не обмежувалися суто естетичними міркуваннями. Надихаючись працями свого друга, історика Михайла Грушевського, він прагнув відновити історичну справедливість і повернути Україні її середньовічну культурну спадщину. Як пише Мирослав Шкандрій, підкреслюючи безперервність зв'язку із середньовічним минулим, Бойчук також виходив за межі ідей російських істориків, які у майже одностайній прихильності до загальноприйнятої імперської телеології приписували цей період винятково Росії. Не дивно, що 1917 року за УНР Бойчук очолив майстерню монументального мистецтва при новоутвореній Українській державній академії мистецтв. Взагалі дивовижно, наскільки історія УНР була блискавичною з одного боку, дуже короткою, а з іншого боку, надзвичайно яскравою. УНР започаткувала чимало політичних і культурних трансформацій, які навіть після її падіння через 3 роки продовжували формувати ранні роки радянського правління, наголошує Шкандрій. Саме тому у 1920-ті роки Бойчук і його оточення, точніше вже наступне покоління його учнів, пережили ще один творчий злет. Серед найвідоміших його послідовників тих часів Іван Падалка, Василь Седляр і Оксана Павленко, а також його дружина Софія Налипинська-Бойчук. Багато тогочасних митців мали ілюзію, буцім їм удасться реалізувати своє новаторське бачення мистецтва у новому суспільстві совєтської України. Не можна сказати, що комуністична ідеологія надихала Бойчука, але йому було як мінімум цікаво спробувати застосувати принципи давньої іконографії до пропагандистських потреб нової держави. Тому його майстерня брала держзамовлення на створення плакатів, стінних розписів тощо. Причому Бойчук закликав учнів ставитися до таких завдань як до простої вправи, нагоди поліпшити практичні навички. До того ж, така робота дозволяла буквально не померти від голоду. Наприклад, за керамічні вироби, які йшли на експорт, держава платила харчами. І все ж весь цей час бойчукісти виступали за увиразнення українського національного компоненту у новому совєтському мистецтві. Звичайно ж, це, а також надмірний пієтет до селянства не викликали симпатії в совєтської влади, яка вже під кінець 20-х розгорнула боротьбу із авангардним мистецтвом, із селянством і загалом з усім українським. У 1936-37 роках Бойчука та його коло репресували, а більшість їхніх робіт, особливо монументальних, знищили. А справжній розквіт мистецтва мозаїки припадає вже на 1960-80-ті роки, і він також тісно пов'язаний із політичними обставинами. По-перше, це період масового спорудження сірих і безликих спальних районів, у яких легко загубитися просто тому, що всі будинки однакові, і мозаїки стають справжнім порятунком, радуючи око, а заодно і просуваючи пропагандистські меседжі.
По-друге, попри хрущовську відлигу, тобто деяке послаблення тоталітарного гніту, про справжню свободу мистецького самовираження не йдеться. Все, що відхиляється від жорстких рамок бездушного соцреалізму, досі затавровано і заборонено. А от у мозаїці завдяки самій декоративно-ужитковій природі цього медіуму допускаються елементи абстракції, кубізму тощо. Цим і користуються художники, які прагнуть творити сучасне мистецтво. Мозаїка стає для них такою собі естетичною нішею. Чимало з їхніх творінь ми й досі маємо змогу споглядати в міському просторі. На Вікіпедії можна навіть знайти мапу київських мозаїк і за бажання влаштувати собі екскурсію. Наприклад, цілий комплекс вражаючих мозаїк розташований на торцях будинків на проспекті Перемоги від 17 до 27 номеру. 1967 року Валерій Ламах і Ернест Котков розробили ескіз симфонії праці для будинку 21, а Іван Литовченко і Володимир Прядка на захист миру для будинку номер 23. Решта чотири композиції мали бути у такому ж стилі, проте після монтажу перших двох мозаїк художники дізналися, що просто перед ними будують торговий центр, і категорично відмовилися продовжувати. І справді, торговий центр, хоч і невисокий, заважає милуватися цією красою. До того ж, у сонячну погоду саме ці стіни перебувають у тіні. Однак наприкінці 70-х художників усе ж попросили оформити й решту торців. Так, порожні стіни оздобили чотирма композиціями на тему історії Києва. Вони символізують трипільську культуру, давньоруську культуру, совєцький період і науковий потенціал, тобто високотехнологічне майбуття. Цікаво, що поруч із обов'язковим гербом кривавої тюрми народів художники примудрилися втулити цитату з рисунка Георгія Нарбута, видатного художника доби УНР. А його орнамент, своєю чергою, нагадує взори, поширені на українських вишитих рушниках. А от про герб поговоримо трішки пізніше. Одним із найдовершеніших київських мозаїк вважаються масштабні роботи подружжя Галини Зубченко та Григорія Пришедька, розташовані на стінах науково-дослідних, медичних і спортивних закладів. Це й не дивно, адже в 60-х роках Пришедько навчався у майстра мексиканського монументалізму Дієго Рівери, чоловіка Фріди Кало. Їхні мозаїки оспівують наукові й технічні здобутки людства, відкриття у фізиці, енергетиці, кібернетиці, медицині. Це панно «Перемога», розташоване на Інституті онкології та радіології, а ось це «Рух», радше про спортивні досягнення і суто тілесну радість руху. Іншим відомим подружжям монументалістів, що працювало разом, є художники Ада Рибачук і Володимир Мельниченко. Вони оформлювали Дім піонерів, нині Київський палац дітей та юнацтва, і взяли за основу не типову барабанно-піонерську естетику, а роботи народних українських мисткинь Марини Примаченко, Ганни Собачко, Параски Власенко та так далі.
Звідси химерні звірі та яскраві кольори мозаїк. Окрім 14 композицій всередині палацу, маємо також неперевершений фонтан перед ним, який не працював із 80-х років і який реставрували лише в 2017-2019 роках. До речі, Володимир Мельниченко досі живий і навіть координував реставраційні роботи. Заслуговують на увагу і мозаїки, що оформлюють Інститут теоретичної фізики у Феофанії. На його торці композиція «Плахта» Івана Марчука. Вестибюлі кожного поверху прикрашають панно Марчука та Миколи Стороженка. Вони також простежують історію України від Ярослава Мудрого до сучасних фізиків. Окрема тема – це мозаїки в київському метро. Найвідомішою станцією в цьому контексті є, звісно ж, Золоті ворота. Оформлювали її батько та син Борис і Вадим Жежеріни, а також Григорій Корінь і Володимир Федько. Пощастило, що це відбувалося вже наприкінці 80-х, коли совок уже загнивав і розпадався, а тому вдалося зобразити на мозаїках не лише орнаменти храми давньоруських князів і діячів, а й архангела Михаїла та Григорія Змієборця. А ще тут є отакі язичницькі крилаті собаки – симаргли. Уся архітектура станції надихається давньоруським зодчеством, а мозаїки стилізували під шедеври Софіївського та Михайлівського соборів. До речі, про них я розповідаю в іншому нашому сюжеті. До того ж, уся ця неовізантійська краса нагадує бойчукізм, із якого ми починали це відео. Чи ж не так? Старання київських майстрів не минулися даремно. У 2011 році туристичне видання Boots All назвало станцію однією з 15 найкращих у світі, а 2013 року The Daily Telegraph включило її до списку 22 найгарніших станцій Європи. На інших станціях київського метро маємо такі прекрасні композиції, як «Індустріальна праця» Івана Литовченка чи панно на станції «Олімпійська». Окрім цього, у Києві є ще купа менш відомих мозаїк, які прикрашають поліклініки, лікарні, школи та інші громадські заклади. А одним із перших монументальних комплексів, який започаткував традицію оздоблення нових споруд мозаїками, став річковий вокзал. Оздобити його на початку 60-х років запросили художників Ернеста Коткова, Валерія Ламаха та Івана Литовченка. Ці імена ви вже чули в контексті будинків на проспекті Перемоги. Оскільки на той час матеріально-технічної бази для виробництва ще не було, для оздоблення використовували дешеву керамічну плитку, а також інші прийоми – контррельєфи, стінні розписи тощо. На жаль, ці композиції, як і сам річковий вокзал, нині перебувають у доволі сумному стані.
Ось тепер, коли ви надивилися на всю ту красу, я хочу поговорити про серйозні речі, а саме проблеми збереження київських мозаїк. Хоча всі ці композиції створювалися на замовлення влади та державних закладів, це не була гарантія їх виживання, адже митці повсякчас ходили по лезу, балансуючи між офіційно дозволеними рамками та естетичними експериментами, яких вимагала душа. Наприклад, мозаїку Литовченка, Ламаха і Каткова, створену у 1962 році в ресторані «Метро», збили за формалізм. Було знищено вітраж «Шевченко-мати» в одному з корпусів Київського національного університету. Я вже мовчу про наймасштабніший твір монументального мистецтва – «Стіну пам'яті», горельєф завдовжки 213 метрів і заввишки від 4 до 16 метрів, присвячений темі смерті та скорботи у контексті світової історії від міфологічних часів до ХХ століття. Його створили у 1968-81 роках Ада Рибачук і Володимир Мельниченко на Байковому кладовищі, поруч із дивовижним колумбарієм у формі чи то пелюсток, чи то космічного корабля. 1982 року совєтська влада залила стіну пам'яті бетоном. Точно невідомо чому, чи то через конфлікти з архітектором комплексу, чи то Щербицькому зображення обличчя здалися неслов'янськими, такі причини зазначають у різних джерелах. Але, думаю, проблема в тому, що проект був надто сміливим для совка. У 2018 і 2021 роках відновили два фрагменти стіни, але основна робота з реставрації ще попереду. Але от що я скажу, набагато більше мозаїк совєтської доби понищили вже за незалежності самі українці. Наприклад, про такий кричущий випадок розповідає чудовий інстаграм-блог UA Модернізм. Ось ця прекрасна мозаїка в Макарові пережила русню. Це справжнє диво, її навіть не зачепило осколками, хоча погляньте, на що перетворилася сама будівля магазину. Чого вона не пережила, то це дебілів із перфораторами, які спокійненько знищили її в пень. Добивати те, чого не добили навіть росіянці, це не просто ідіотизм, це тупо зрада. А тим часом на багато шедеврів чекає така сама доля, адже їх у найкращому випадку ніхто не реставрує. Наприклад, мозаїка Степана Кириченка «Українська пісня» на вулиці Хмельницького зараз має отакий вигляд. Усе ще нічого, але реставрувати потрібно. На ці роботи, які орендар будівлі не виконує, вже і збирали кошти громадяни, а 2019 року витрати пообіцяв покрити футбольний клуб «Шахтар». Але поки що жодних реставраційних робіт чомусь не розпочато. Схожа ситуація із панно «Вітер», єдиним монументальним твором художників Алли Горської, Віктора Зарецького і Бориса Плаксія, збереженому в Києві. Мозаїка виконана в стилі народного мистецтва, авангарду 20-х та бойчукізму, прикрашала ресторан «Вітряк». У часі незалежності нові власники зашили її дерев'яною вагонкою. Яка дурість чіпляти вагонку там, де можна було би привабити відвідувачів геніальним твором мистецтва.
Будівля, а отже і мозаїка на фасаді, з 2016 року навіть занесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України в Києві. І коли громадськість забила на сполох, власники ресторану відкрили панно і поставили табличку з інформацією. Однак їхній бізнес не пережив пандемію, і зараз будівля закинута. Мозаїка трохи пошкоджена, табличка розбита, люди бідкаються, влада розводить руками. І все ж, як непогано нищити твори мистецтва, часом ми стикаємося з нелегкою дилемою. А саме тоді, коли ці твори містять пряму пропаганду комуністичної ідеології. Наприклад, це мозаїки того таки Кириченка з червоноармійцями і совєтськими зірками на станції метро «Палац Україна». У 2015 році на хвилі декомунізації з усіх станцій метро совєтську символіку познімали, а червоноармійців просто накрили. Тут очевидно одне: не може мозаїка на станції метро прославляти армію, яка вбивала українців, і державу, яка нас згнобила. Але що робити, наприклад, із індустріальною працею Литовченка або отакими мозаїками на школах? Так, естетично і тематично вони теж пропагандистські, але ж, по-перше, прямої символіки совка не містять, а по-друге, мають високу мистецьку цінність. Далі, що робити з отим гербом на проспекті Перемоги? Це частина загальної композиції, сам герб із решти мозаїки так просто не віддереш. Просити художника, який, на щастя, досі живий, створити новий продукт? Хто буде цим займатися і хто платитиме, адже знищити набагато простіше. Під час декомунізації в метро ходили новини про створення музею. Взагалі такі розмови ходять щоразу, коли ми говоримо про демонтаж чергового пропагандистського твору, мистецтва чи пам'ятника. Але досі такого музею совєтської спадщини, де мистецькі твори зберігалися б належним чином, але працювали не на прославляння, а на переосмислення тоталітарного минулого, немає. А як ви вважаєте, що робити з мозаїками совєтської доби? Враховуючи, що вони створювалися на замовлення держави і водночас були естетичним протестом проти совка? Пишіть свої думки в коментарі, дуже цікаво дізнатися. Ну а також ставте цьому відео вподобайку і розповідайте про нас друзям.